Про події війни говорить Стратком. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна має план щодо ведення воєнних дій на наступний рік. Про це глава держави сказав, виступаючи через відеозв'язок на конференції Reuters Next. У нас є деякі кроки вперед на півдні нашої країни. Також у нас є кроки на сході, і деякі, я думаю, хороші кроки є біля Херсонської області. Я впевнений, що нас очікує успіх, заявив президент України. На його думку, повільне ухвалення рішень партнерами щодо постачання озброєнь призвело до того, що у Росії був час на створення мінних полів. Під час виступу президент Зеленський згадав про кількість жертв російсько-української війни. За його словами, Україна понесла їх в рази менше, ніж Росія. Ви повинні розуміти, я не можу ділитися з вами інформацією про наші жертви, про наші втрати, але можу сказати, що їх на сьогодні вп'ятеро менше, а російські солдати повинні залишити Україну, і це є реальним способом зупинити війну, заявив президент України. Додамо, що згідно даних Генерального штабу, загальні бойові втрати противника, починаючи з 24 лютого 2022 року і по сьогоднішній день, орієнтовно склали 308 720 осіб. З них 1080 осіб ворог втратив тільки за минулу добу. Протягом минулої доби на фронті знову зросла кількість бойових зіткнень, їх відбулося 78. Загалом ворог завдав 2 ракетних та 48 авіаційних ударів, здійснив 79 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Також російські окупанти завдали чергового ракетного удару по Україні, застосувавши по одній керованій авіаційній ракеті Х-59 та Х-31. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено ракету Х-59. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області.
На Бахмутському напрямку наші воїни відбили близько 30 атак противника в районах Богданівки, Хромового, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. В свою чергу, Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрату живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія на Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити Авдіївку.
Наші захисники стійко тримають оборону та завдають окупантам значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника в районах населених пунктів Керамік, Степове, Авдіївка, Сєвєрне, Первомайське Донецької області. Тут Сили оборони України відбили понад 10 атак ворога.
В зоні відповідальності ОСУВ «Одеса» на Херсонському напрямку сили оборони ведуть контрбатарейну боротьбу, наносять вогневе ураження по тилах противника. Протягом минулої доби авіація сил оборони завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та по зенітно-ракетних комплексах противника. Новий контингент українських військовослужбовців розпочав в Іспанії навчання з використання зенітно-ракетних комплексів «Хоук». Про це повідомило Міністерство оборони Іспанії. Там зазначили, що навчання покликані покращити можливості протиповітряної оборони України перед загрозою літаків, ракет чи безпілотників. Комплексна підготовка включає теоретичні та практичні заняття. Для формування команди інструкторів було відібрано висококваліфікований та досвідчений особовий склад з числа 74-го зенітно-артилерійського полку. Як відомо, раніше Іспанія підтвердила надання Україні 6 пускових установок для зенітно-ракетних комплексів «Хоук» та анонсувала поставку артилерійських боєприпасів калібру 155 і 105 мм. У свою чергу Сенат Чехії продовжив дію мандату на здійснення підготовки українських військовослужбовців до 2024 року. Міністр оборони Чехії Яна Чернохова заявила сенаторам, що її пріоритетом є забезпечення умов для продовження підготовки солдатів з України, які протистоять російській агресії. Глава відомства впевнена, що ця діяльність чеської сторони наближає закінчення війни. Євросоюз передасть Збройним силам України 9 собак-саперів. Церемонія має відбутися у Карпатському відділі прикордонної служби Польщі у Новому Сончі, розповіла Укрінформу представниця відділення Єврокомісії у Польщі Єва Модзелевська. За її словами, підготовка собак, а це німецькі, бельгійські і нідерландські вівчарки, є винятковою подією, оскільки Єврокомісія вперше реалізовує проєкт навчання собак для виявлення вибухівки. Собаки додатково матимуть спеціальні пристрої, які буде прикріплено до їх жилетів. Вони допомагатимуть у виявленні радіоактивних елементів, повідомила представниця Єврокомісії. Вона пояснила, що це зроблено тому, що такі матеріали викрадалися злочинними групами з лікарень на окупованих росіянами територіях України. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України.